Донецький Шахтар готує новий фарм-клуб в УПЛ. Хто на цей раз? Лунін висловився щодо свого майбутнього, а єдиний телепул цьогоріч можливий як ніколи раніше. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео, а перед його початком традиційно закликаємо підписатись на наш канал, тисніть також вподобайку до цього відео і напишіть будь-який коментар, який складається щонайменше із 7 слів. Така активність дуже допомагає нам просувати свій проект. Ми дякуємо вам за допомогу. Ну що ж, а вже у неділю відіграють фінал чемпіонату Європи, і ми дізнаємось найсильнішу команду континенту. На цей поєдинок наш партнер компанія GG пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у коментарі, що закріплений під цим відео, ви знайдете для себе ексклюзивний бонус. Ми з командою також завітали на сайт до наших партнерів і сьогодні вирішили поставити на такий доволі авантюрний підсумок. Вважаємо, що у фіналі хтось та й заб'є у власні ворота за коефіцієнт 9,22, поставимо на автогол. А розпочнемо сьогодні із трансферного блоку, адже стали відомі нові подробиці переходу Франьїча до Шахтаря. Полісся здійснило серйозну закупку, а також перехід Герреро у Динамо. Чи можливий він, поговоримо. Тож стали відомі нові деталі трансферу Бартола Франьїча до Шахтаря із німецького Вольфсбургу. Як повідомила прес-служба гірників, цей перехід відбувся на правах річної оренди з опцією подальшого викупу. Втім, за даними ТаТоТаке, ця оренда для гірників є безкоштовною. Більше того, як зазначає джерело, приходить Франьїч не як заміна для Степаненко, а як опція ротації у центрі оборони, і його розглядають саме на позиції Миколи Матвієнка. Не зуміли дійти згоди щодо переходу Едуардо Герреро президенти Зорі та Динамо. У ефірі «Тато таке» Михайло Співаковський зазначив, що Гелер та Суркіс не зійшлися у сумі трансферу. Схема, яка була запропонована киянами, тобто один гравець плюс доплата за Герреро, не влаштувала Зорю. У той же час сума, яку озвучив луганський клуб, не влаштувала вже Динамо. Тож після вдалого виступу на Копа Америка Едуардо Герреро скоріш за все буде збирати речі до європейського чемпіонату. Є новини і щодо поки ще гравця Дніпра-1 Ігоря Когута. Як очікувалось, він має стати новачком Карпат, однак такого переходу не буде. 28-річний хавбек наразі тренується із Металістом 1925, і саме з командою Скрипника він підпише контракт у випадку позитивного рішення тренерського штабу. Очікується, що офіційно про цей перехід мають оголосити із дня на день. Далі поговоримо про Полісся, яке продовжує потужно комплектувати свій склад перед новим сезоном.
Житомирський клуб підписав ще трьох футболістів. Це нападник Пайшао, який перебрався із Васко да Гама, екс-захисник Дніпра-1 Олексій Авраменко, а також колишній оборонець Минаю Сергій Корнійчук. Ну і завершуємо Дніпром-1. Як стало відомо Спорт-Арена, клуб продовжує процес розпаду та закриття проекту. Після того, як більшість гравців першої команди покинули клуб, незабаром розпочнеться відтік юнацького та жіночого складу, там також припиняється фінансування. Раніше ми повідомляли, що Дніпро-1 не зміг розпочати запланований тренувальний збір, адже у команді просто не вистачає футболістів, аби укомплектувати навіть стартовий склад. Далі говоримо про телепул та те, де дивитися чемпіонат України у наступному сезоні. Наразі все справді йде до того, що такий омріяний єдиний телепул українські футбольні клуби все ж створять. За даними Віктора Вацко, із нового сезону приєднається до телепулу Луганська «Зоря». Київське «Динамо» також готове доєднатися до цієї ідеї, однак там поки все не так однозначно, каже Вацко. Він, втім, зазначив, що кияни нині близькі до телепулу як ніколи раніше, однак додає, не раз вже було, що «Динамо» з точки зору телевізійних пулів декларує одне, а потім у підсумку робить інше. Тож ми чекаємо, як завершиться ця історія. Водночас перемовини із УПЛ нині розпочав сервіс megogo. Із нового сезону вони можуть доєднатися до числа платформ, які будуть транслювати упл тб. Нагадаємо, сервіс вже показував УПЛ минулого сезону, втім лише першу його частину, а далі домовленості сторони досягти не змогли. Не вщухають чутки щодо можливого відходу чи не відходу Андрія Луніна із мадридського Реалу до якогось із європейських клубів. Іспанські журналісти все ж змогли витягти з Андрія бодай кілька слів, однак, напевно, не можна сказати, що вони чітко пролили світло на майбутнє голкіпера. Видання «Марка» прямо запитала у Андрія, чи залишиться він в команді, однак у відповідь журналіст почув лише два слова: «Подивимось, подивимось». Пізніше Андрій також додав: «Я хочу залишатися у Реалі, але моє майбутнє у руках клубу. Тібо Куртуа – один з кращих голкіперів світу, але я хочу грати у футбол». Покине Андрій Реал чи не покине, а нині футболіст робить усе, щоб отримати довіру від Карло Анчелотті. Я скоротив відпустку і починаю тренуватися з понеділка. Я хочу бути з командою із першого дня зборів, додає Андрій. Ну і завершуємо сьогоднішній випуск донецьким «Шахтарем», який, схоже, відроджує добру для себе традицію та знайшов у чемпіонаті України новий фарм-клуб. За даними «Футбол 24», донецький «Шахтар» радо готовий протягнути руку допомогу одеському «Чорноморцю», який зіштовхнувся із великими кадровими проблемами перед стартом нового сезону. Найближчим часом у Одесу має прибути цілий ряд футболістів донецької команди. На перегляді вже перебуває захисник Данило Удот.
Також очікують, що приїде цілий ряд гравців, які вже переросли команду Ю-19 або не входять у плани Олексія Бєліка. Мова йде про Дениса Барченка, Владислава Кравця, Євгена Яновича, Антона Дрозда, Миколу Огаркова та Олександра Ющенка. Тобто загалом аж 7 футболістів донецької команди можуть перейти до Чорноморця. І насправді це може стати для Олександра Бабича справжнім рятувальним колом, адже за останніми даними нині в одеській команді залишилося лише 12 досвідчених футболістів, до них додали ще кілька гравців юнацької команди. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, чекаємо від вас вподобайки, перевірте також підписку на наш канал, якщо її немає, оформлюйте. Ну і будьте на зв'язку із Футбол України. Скоро побачимось.